Барабашка ховається під землею. Розділ шостий. Демонтаж хати. Таємниця бабиного льоху. Хату Надежди Криничної розвалював екскаваторник Андрій Дудка. Присадкуватий, невисокий на зріст, із привітною білозубою усмішкою на замурзаному, запилюженому обличчі і веселими очима, що лукаво виблискували з-під насунутої на лоба засмальцьованої кепочки. Дребедень! Ми це за півгодини. Валять не будувать. Дребедень! Андрій ловко орудував важелями, і слухняний ківш підчіплював знизу дах і тягнув на себе. І дах сповзав із хати, наче хвацько зсунутий на бакир капелюх. І тут же розвалювався на трухляві крокви, гнилі дошки з неохайними шматками руберойду, що вкривав колись дах. Потім ківш підчіплював стіни, і вони валилися, здіймаючи куряву із глухим стогоном. Здавалося, хата не хотіла вмирати, опиралася, ремствувала, протестувала. Але то тривало недовго. Справді, через якихось півгодини, а то й менше, на землі лежала вже безформна купа уламків. І лише піч вистромлювала з-під того мотлоху димар шию. Дребедень, ну, Васько, розбирайте, усміхнувся Андрій до тата. Багато, звичайно, гниляку, але є дерево, й нічогеньке. Буде й сарай перекрити, і взагалі у господарстві знадобиться. А хатнище я завтра під'їду й вивезу. Дребедень. Екскаваторник Андрій якось одразу засимпатизував Жениному татові, Василю Сергійовичу. Перейшов із ним на ти і називав Васьком. Вони були майже однолітки. Щоб розбирати і розтягати отой завал, треба було ломи, сокири. Тато побіг по сусідах позичати. І прийшов уже не сам, а з тим коротко стриженим беззубим дідком, якого зустріли хлопці біля цвинтаря, і який розказав їм про Георгіївський монастир. Звали дідка Захар Антонович. Він позичив татові лома і дві сокири й добровільно зголосився допомогти у демонтажі хати, як висловився Женин дідусь.
Якось так вийшло, що й керівництво демонтажем узяв на себе Захар Антонович. Хоча тато спершу поставився до цього ревниво. Бо, як ви пам'ятаєте, любив сам вирішувати питання. Але компетентність Захара Антоновича у цій справі дуже вже явно перевищувала татову. І тато змирився.
Оцю дубову шулу тягніть осюди, на цю купу, то згодиться на стовпці для огорожі або що.
Командував Захар Антонович.
А це гнила соснина, піде на дрова, сюди її. А ви, хлопці, збирайте шеретівку. І теж зносьте сюди. Тільки пильнуйте, щоб на гвіздок не нахромитися.
Хлопці вперше чули слова «шула», «шеретівка» і позирали на Захара Антоновича з цікавістю. А дідусь так той просто був у захваті. Раз у раз підморгував хлопцям і шепотів.
Га, га, колоритна фігура.
Тато поправляв пальцем окуляри на носі й підморгував дідусеві. Придивляйтесь, придивляйтесь, у п'єсу вставите. Та, незважаючи на допомогу Захара Антоновича й на те, щоб працювали дружно, впоратися з демонтажем до вечора вони не спромоглися. Вже й сонце сіло, а роботи ще було гай-гай. Гм. Тато почухав потилицю.
А завтра ж удень Андрій приїде вивозити хатнище.
Ми ж домовилися. А останній автобус до електрички о пів на дев'яту.
А ви в баби заночуйте. Завтра неділя. Зранку до обіду й закінчимо,
сказав Захар Антонович.
Вона сама, місця вистачить. Та й у мене хтось може.
Та дома ж хвилюватимуться, особливо через Вітасика.
А ви подзвоніть.
Так несподівано, на радість Жені й Вітасику, вирішилося питання про ночівлю у Завалійках. Баба Секлета теж була задоволена.
О, і мені веселіше. А то тільки з курями й балакаю.
Поки тато дзвонив Вітасиковим батькам, баба Секлета зладувала на стіл. Дідусь заходився витягати з сумки свої харчі. Та баба не дозволила.
Не ображайте. Ви мої гості, я вас і частуватиму. Та нам же стільки з дому надавали.
Вигукнув дідусь. Але баба заперечливо похитала головою. Дідусь покірно зітхнув.
Куди ж його дівати, пропадеш? Така ж теплінь. Може, хоч у льох поставити.
Баба якось дивно подивилася на дідуся.
Та поставити можна, тільки
Баба на мить затнулася.
він може щось і забрати. Хто?
Спитав дідусь.
Та хто ж? Рукатий.
Сказала баба.
Який рукатий?
Здивувався дідусь.
Той, що забирає, не знаєте?
Докірлива мовила баба, наче дідусь виявив непростиме нерозуміння самоочевидної речі. Дідусь знітився і мовчки запитально перезирнувся з хлопцями.
А мої сусідка?
Здвигнула баба плечима.
Яка? Та
Баба явно не хотіла говорити.
що у вас льох спільний з кимось? Та нічого там спільний, мій льох. Він що, не замикається? Замикається, чого б це не замикався? Замок добрячий і ключ оно на гвіздку. То як же вона може забрати? А хто її зна? Вчора ж забрала і позавчора. Що? Позавчора сиру півтарілки, а вчора глечик молока. А яка ж це така ловка сусідка у вас? Та яка ж? Надежда. Кринична. Що?
Дідусь знову перезирнувся з хлопцями. Тепер уже розгублено. Хлопці роззявили роти.
Та вона ж, вибачте, померла десять років тому.
Усміхнувся через силу дідусь.
Тож то й воно. Ви, мабуть, думаєте, божевільна баба, не сповна розуму, склероз старечий. Та ні, але...
Дідусь зам'явся.
Ви, звісно, людина вчена, але і я телевізор дивлюсь, і газети читаю, а ви думали.
Баба переможно глянула не на діда, а чогось на хлопців.
Навіть серйозні академіки вважають зараз, що після смерті людини душа її не вмирає, а десь, я не знаю, як це називається, забула, розумне якесь слово є. Але ж душа молока не п'є і сиру не їсть.
Уїдливо докинув дідусь.
Не знаю.
Зітхнула баба Секлета.
Але тиждень тому наснилася мені покійниця Надежда, наче стоїть на городі біля льоху, усміхається і каже: скоро до вас, сусідко, прийду. Дивіться, щоб частуваннячко було гарне. І зникла. Ну, я не дуже на той сон зважила. Погода, думаю, зміниться. Небіжчики завжди на переміну погоди сняться. А оце позавчора спускаюся в льох по сир. Вареники з сиром на обід зварити надумала. Там у мене на ослінчику стояла повна тарілка сиру, мискою накрита. Підняла миску, глиб, ні сиру, ні тарілки. Тю! Невже, думаю, такою стала забудькуватою? Спожила сир і забула. Розстроїлася трохи, бо ж на пам'ять поки що не скаржилася. Навпаки, хизувалася навіть, що склероз мене ще не бере. Та не дуже й сумувала. Подумаєш, тарілка сиру. А оце вчора полізла знову по молоко. Дивлюсь, стоїть на ослінчику тарілка порожня, без сиру. А глечик із молоком зник. Овва! І одразу той сон згадався про Надежду Криничну. Може, хтось лазить у ваш погріб?
Сказав дідусь.
Як же б він лазив? Двері міцні на замку. Дірок у погребні нема.
Тут прийшов тато.
Про що це ви?
Йому розказали. Гм. Поправив він окуляри на носі. Інтересно. Ану ходімо глянемо на той льох. Пішли всі гуртом. Погребня була стара, вкрита мохом, але міцна, мурована з дубовими оббитими залізом дверима, на яких висів здоровенний, ще, мабуть, дореволюційний фігурний клепаний замок. Баба зі скреготом той замок відімкнула, зняла, і вони один по одному почали спускатися кам'яними сходами вниз. Стіни льоху теж були муровані, вкриті пліснявою, аж чорні, мокрі від сирості.
Скільки ж йому років цьому льохові?
Спитав дідусь.
Може, двісті, а може й усі триста.
Сказала баба.
В усякому разі, мій дід казав, що його дід розповідав, як його дід у цьому льохові, хлопчиком будучи, від турків ховався. Тоді усю сім'ю їхню, крім нього, турки вирізали. Бо тато його був сотником запорозьким. Ич який льох історичний,
Сказав дідусь, і очі його при тьмяному світлі брудної, наче теж вкритої мохом лампочки, спалахнули вогнем цікавості.
Тут вам, папа, матеріал для нової п'єси буквально на кожному кроці. Сам у руки лізе.
Не без іронії сказав тато. Льох був великий, довгастий, і дальній його кінець тонув у напівтемряві, оскільки лампочка світилася біля входу. Але можна було розрізнити, що там стояли бочки з квашеною, мабуть, капустою, солоними огірками або що. А далі, відгороджена почорнілими дошками, горою була насипана картопля.
Може, хтось там ховається,
Сказав дідусь.
Заліз і сидить, на сир та молоко чекаючи. Підіть, подивіться.
Стенула баба Секлета плечима.
Але звідки б йому взятися тому хтосю? Я розчиненого льоху не залишаю.
Тато все-таки поліз. Усе обдивився, за кожною бочкою помацав, навіть картоплю у кількох місцях розгріб. Ні, нема нічого.
Я ж казала.
Баба полізла нагору першою. Гадаю, що все це бабині балачки, півголосом сказав тато. Щось у неї в голові зсунулося від старості. Їй здається, наче хтось їй продукти забирає. Від склерозу таке буває. В містику я не вірю.
Хто зна.
Непевно відказав дідусь.
В усякому разі, продукти поставимо. Хай краще Надежда Кринична скористається, ніж зіпсується до ранку.
Абсолютно правильно, сказав тато. Біжіть, хлопці, несіть наші сидори. Женя і Вітасик збігали до хати, принесли сумки з продуктами. Їх поставили на ослінчику посеред льоху. Потім усі вийшли. І баба замкнула льох на замок. Тато, а з ними дідусь, по черзі помацали замок. Було замкнено. Жодних сумнівів. Тільки після цього пішли вечеряти.